Вітаємо гравців справи Ноя. Відкриваємо коробку. В ній інструкція до гри, два шестигранних кубики та 4 фішки для гравців, а також картки різних властивостей, поділені по комірках. Дістаємо їх і починаємо тасувати. Карток чимало, тож радимо розділити їх між гравцями і добряче перетасувати. Викладаємо ігрове поле. Для цього по кутах покладіть картки пагорб, а між ними по 5 карток з тваринами з зображенням догори, уникаючи карток повінь. Їх кладемо у відбій. В центр стола кладемо колоду, перевернуту зображенням донизу, і розставляємо на пагорби фішки гравців. Щоб визначити, хто розпочне гру, гравці по черзі кидають один кубик. Першим ходить той, у кого випаде більше число. Першою ходить гравець Аня, тож вона кидає два кубики і обирає число, за яким буде рухатись – 1 чи 5. Обирає 5 – їжака. Їжак – це мала тварина. Щоб її забрати, потрібно викинути ще раз один кубик, але щоб на ньому випало число від 1 до 3. Ані це не вдалося, їжак залишається на полі. Ходить Іван. Він кидає два кубики. У нього випадає 1 та 1. Обирати не доводиться, тож він забирає пінгвіна, а на місце кладе з відбою картку лицем донизу. Далі ходить Софійка. Кидає два кубики, у неї випадає 3 та 1. Вона може стати на оленя і мати можливість ходити ще раз, а може спробувати забрати велику тварину зубра. Щоб це зробити, потрібно кинути кубик ще раз і викинути число від 4 до 6. Софійці це вдалося. Великий успіх, адже при повені зубр рахується за двох тварин, а при підрахунку балів – за трьох. Аня робить хід, у неї випадає 5 або 6, і Аня обирає забрати змію. Іван робить хід 3 та 2. Може забрати черепаху або поборотись за слона. Кидає кубик ще раз, не вдалося. Тим часом Софійка робить хід. Обирає стати на оленя. Ця картка дає можливість походити ще раз. Тож Софійка кидає один кубик, і в неї випадає 3. Оленя забирає і робить другий хід. Тим часом у Ані випадає 1 або 6. Вона забирає пінгвіна. Іван робить хід. 3 або 4. Стати на пагорб чи на закриту картку. Івану немає чим ризикувати, адже навіть якби під закритою карткою була повінь, то пінгвін не тоне. Івану ж трапилась папуга. Софійка кидає кубики. 4 або 5. Стає на кенгуру, тому кидає кубик ще раз. 3. І знову кенгуру. У Софійки утворилась пара. Ці картки захищені і від потопів, і від суперників.
Кидає кубик ще раз і робить хід. Гра триває. Учасники по колу роблять свої ходи. Зараз хід Софійки. 6 або 1. Обирає встати на коня. Це швидка тварина, тож потрібно зробити хід ще раз. Кидає один кубик, 5, стає на закриту картку і там повінь. Тварини Софійки потрапляють у бурхливий водяний потік. Зараз вона мусить віддати рівно стільки тваринок, скільки випаде на кубику. Кидає кубик. На щастя, лише одна тваринка вирішує потопити оленя. Гра триває далі. Кожен гравець у час свого ходу перед киданням кубика може застосовувати властивості карток, тож Іван обмінює свійську корову на пінгвіна, тим самим рятуючи пару. Тепер Іван робить свій хід, кидає кубики і забирає бобра. Аня робить хід, кидає кубик ще раз, щоб забрати малу тварину. Вдалося, адже випало число від 1 до 3. У свій хід перед киданням кубика Аня обмінює в Софійки корову на крокодила і використовує його можливість вполювати будь-яку відкриту картку з ігрового поля. Так Аня забирає змію, і у неї утворюється пара. Після цього Аня робить свій хід. Зауважте також, що після використання властивості крокодила полювати Аня поклала використану картку до колоди. Тим часом Іван став на картку повінь, тож кидає кубик, і він мусить віддати двох тваринок. Картки втоплених тварин повертає у колоду. Софійка робить хід. Забирає корову, і у неї утворюється пара. Гра триває. Аня робить свій хід. На полі все більше закритих карток, а отже, більше ймовірності потрапити на картку повені. Івану потрібно викинути кубик ще раз, і йому вдається забрати маленьку тварину. А от Софійці білочку забрати не вдалося, адже випало число більше 3.
У Ані утворилась пара. Спостерігаємо за ходом Івана. Він знову стає на картку повінь. Кидає кубик і віддає трьох тварин. Після втрати карток Івана на полі відбувається затоплення, адже картки повінь опинилися по паралельних сторонах ігрового поля. Їх повертаємо у колоду, а сторони, де вони лежали, звужуються. Софійка робить хід. Стає на швидку тварину, кидає кубик ще раз і потрапляє на хвилю. Мусить віддати чотирьох тварин. Зубр рахується за двох, тож вона втратила три картки. Аня робить хід. 5 або 2. Аня вирішує обрати 5, і у неї утворюється пара свинок. Іван робить хід, забирає собаку. Тепер Софійка має можливість полювати зубра, і їй вдалося. Черга Ані. Вона бореться за білочку, але, на жаль, картка залишається на полі. Слідкуємо за ходом Івана. Він стає на картку пагорб. Кожен учасник, що опиняється на пагорбі, відкриває закриті картки до наступного пагорба за напрямком руху. Перед своїм ходом Аня застосовує властивість крокодила і атакує з ігрового поля альпаку. Альпаку обмінює в Софійки на барана і в такий спосіб рятує ще одну пару. Звертаємо вашу увагу, що за бажанням можна використати відразу декілька властивостей, але лише одну з кожної групи. Тобто за один хід лише один обмін, одне полювання та одну підглядалку. Тим часом в нашій грі Софійка встигла обміняти коня на собаку і використати властивість собаки атакувати. Забрала альпаку з поля і тим самим врятувала ще одну пару тваринок. Гра триває, учасники уважно пильнують перед своїм ходом, що вони можуть обміняти або ж полювати з поля. Тим часом Софійка рятує пару чайок.
Спостерігаємо, як на ігровому полі знову відбувається затоплення. Картки повінь кладемо у колоду, а сторони, на яких вони були, звужуємо. Софійка робить хід і вирішує у час свого ходу використати властивість фламінго, тобто підглянути 4 закриті картки, що стоять попереду її фішки. Підглядає і робить свій вибір. А на полі знову затоплення. Та нагадуємо, що гра закінчується лише у випадку, якщо внаслідок затоплення хоча б одна зі сторін поля зменшиться до однієї картки, або ж якщо потрібно буде викласти нову картку на ігрове поле, а колода карток закінчилася. А ми спостерігаємо, як Аня рятує пару зубрів. Великий успіх, адже лише зубри і слони при підрахунку дають цілих 3 бали. Відбувається затоплення. Сторони звужуються до однієї картки, а це означає, що грі кінець. Переходимо до підрахунку балів. Іван врятував 4 пари тварин і заробив 4 бали. Софійка 6 балів. У цій грі перемагає Аня. Вона врятувала 11 пар тварин. Зубри рахуються за трьох, а водоплавних та малих по 3 пари. В сумі 15 балів.